Міксер. Мікс Р. Мікс. Міксер.
Всім.
Всім. Всім.
Привіт! Вас вітає розважальна
Програма Міксер.
Гламур Мур.
Ми збираємо вершки інтернет-приколів і міксуємо. В ефірі програма «Міксер». Наш хіт-парад має усі кольори веселки, і на кожній сходинці ми розмістили прикольний ролик з інтернету. Моя гламур-сторінка відкриває нашу програму. Мама каже дівчинці: якщо ти не будеш їсти манну кашу, я покличу бабу Ягу. Мам, невже ти думаєш, що вона буде її їсти? У мене ролик про справжнього гурмана з шикарними манерами. Це бомбезно.
Кольорово!
До чого дійшов прогрес? Скачала для прикола програму для очищення монітора від пилу. Запустила. З'являється сірий екран, на якому чорними великими літерами написано «Витри екран». Кнопки виходу немає, диспетчер завдань не працює. Ну, ти бачила мою клаву. Коротше, не знаю, як вийти.
Ну, і як же вийшло?
Думаю, протру все ж таки екран. І тільки тоді помітила маленьку сіру кнопочку «Вихід».
Ідеальна програма.
Я теж так подумала. Сіла і забила в інтернеті слова «досконалість» та «розум».
Ну і що знайшла?
Не повіриш, але наступний ролик про сову та кицьку.
Знаю, знаю.
Учитель запитує Вовочку. Вовочка, чому за тебе уроки робить тато? Ну, бо в мами немає часу. Вчитися треба власним розумом. Беріть приклад.
На сьомому небі.
А ви знаєте, хто перший полетів у космос? Звичайно ж, білка і собака. Чи я щось плутаю? Та це не важливо. Білочка. Що може бути милішим? Це так мило.
Енергія життя. Коза дереться на дерево. Сорока їй: "Коза, чого це ти на дереві робиш?" "Я хочу поїсти яблук". "Та це ж дуб". "А у мене вони з собою".
Сонячний настрій! Я теж анекдотик про рогатеньку тваринку знаю. Сидоров записав у щоденник. Бачив у зоопарку оленя. Він крадій, бо у нього на голові наш вішак. На відео в мене не крадій, а дуже миле кошеня. Просто його спровокували. Погляньте.
Веселково!
Дві мухи виходять з магазину, і одна запитує іншої: "Ну що, пішки підемо чи собаку почекаємо?" Якби ж вони знали, що цей вид транспорту може бути досить небезпечним. Угу.
Абракадабра! Доцю, не ходи на дорогу. Мамо, не хвилюйся, я не на дорогу, я в грязюку. Отакий анекдотик згадала я, коли побачила те, що надіслали нам наші глядачі. Вам і не снилося. Готуйте тазики та рушники.
Точно в яблучко.
Як зробити так, щоб дуже гарячий чай швидко охолов? Не знаєте? Заходимо на одну секунду в інтернет і вуаля, все готово. А що зробити, якщо дуже поспішаєте на дачу? Швидко збиратися, як герой нашої рубрики «Точно в яблучко».
Прямо сейчас едем на дачу. А как? На дачу? Прямо сейчас едем. Так, все, я готов, я почти все, мне сейчас только вещи. Так, стоп, а ты не обманываешь? Да нет, не обманываю. Ну, ну тогда все, сейчас, сейчас я сумку соберу, только мне две секунды, мне... Так, так, все, сейчас, сейчас собираюсь, собираюсь, едем. Так, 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 а, а, а что там делать будем? А хотя что, какая мне разница, на дачу ж едем. А мяч можно взять? Да можно, ага. А два можно? Да можно, бери. Ага, а три, а четыре, а пять, а зеленый? Можно, ага. Слушай, я не поеду.
А тепер ми міксуємо. Міксер.
Ми вершки зібрали всі.
В сітьових просторах. Краще знаєшся за нас в інтернет-приколах.
Ти домашній режисер?
Знімаєш відео кумедне?
Програма наша «Міксер» створена для тебе.
В групу Едельвейс ВКонтакті ролики ти надсилай.
Перла твої уваги варті.
А тепер усе, бувай.
Мікс, мікс, міксер.